І якщо українцям не байдуже, не don't care від мирних загиблих під час цієї зради Байдена, тобто Байден припинив ленд-ліз і дачу Україні, українській армії грошей і оружия, зброї, ракет і тому подібне. Після чого і вследствие чего были сданы врагу, российскому террористу, такие города, как Бахмут, Авдеевка. И вот сейчас очень тяжело, мясорубка убивает украинских солдат, ваших солдат, наших солдат. Из-за того, что нет оружия, его очень мало. Европа, Байден, Шмайден, левачье, ЛГБТ было к этому не готово. То есть каким-то образом нужно поставить эту справедливость всупереч навіть тому, що і українська влада зараз підлаштувалася під леваків Байдена цього, зради байденовські. К сожалению. Тобто, під час зради Байдена загинуло стільки-то, стільки-то українських бійців. Ліпший кольор барви нації. Було вбито стільки-то, стільки-то мирних мешканців. Здано стільки-то, стільки-то територію. Зробити пам'ятник, зробити стелу. До цієї стели буде прикута увага всього світу. Буде паломництво. Треба зробити дуже, дуже мудру стелу, пам'ятник такий, котрий би символізував зраду цього долбаного Байдена. Це може робити вже під, ну, вже коли буде відомо, що цей байденовська зрада вже не повернеться ніколи до американської влади. І не буде знову з Путіном байдуханчики устраивать свои совместные компенсации своей дегенерации, своих жизненных обидок, там, детства, как их пиздили, там, били, и Путина, и Байдена там побили тоже, английские там дети-католики и тому подобное, англосаксы, после чего он их стал ненавидеть, так же, как и Путин ненавидит и всех русских, и себя, и все на свете, потому что он дегенерат.
Отъявленный дегенерат. То есть, чтобы меньше было этих дегенератов, нужно увековечивать эту память от предательства, эту память к справедливости. Хоть, ну, хоть чем-то мы можем выказать, выразить свое понимание, що нас зрадили. Хоч в такой манере. Уже пора собирать какие-то гроши на этот памятник, стелу зради Байдена, предательства Байдена, ненадання допомоги Україні, українським військовим, українським дітям, жінкам, українським родинам і життям загубленим під час ненадання цієї допомоги. Бо з цією допомогою вже би кінець війни був би, і Крим би взят би, і Донбас звільнений.